Хлопчики і дівчатка, запрошую вас на заняття з аплікації.
Діти, відгадайте загадку і дізнаєтесь, що ми будемо робити. Ой, цвіте на Україні красне літо, ой, збирають чорноброві в гаю квіти, в'яжуть стрічку й квіточки в стіжок, щоб до танцю вбратись в оберіг. Вінок. Сьогодні ми з вами будемо клеїти український віночок. Віночок не лише прикраса, а й оберіг. Є у віночка така сила, що біль знімає, волосся береже. У народі про віночок говорять: гарний віночок – окраса дівчини, у віночку калина, гарна дівчина. Віночок вплітали багато квітів, такі як ромашка, волошка, мальва, чорнобривці, барвінок, незабудка, любисток, калина, червоний мак, хміль, безсмертник та деревій. Пропоную зробити український віночок. Для роботи нам потрібно клей, клейонка, серветка, заготовки, коло зеленого кольору вирізане із серединкою, вирізані готові квіти та стрічки. Гарний настрій, починаємо працювати. Спочатку приклеїмо зверху посередині квітку мальви. Зліва та справа приклеїмо квіти волошки.
Ой, піду я собі плаєм аж на гороньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янкою материнки, із зеленого барвінку, ще й сонця промінці заплету я в квітиці.
Продовжуємо далі приклеювати квіти чорнобривці зліва та справа.
Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок.
Знову приклеїмо квіти волошки зліва та справа.
Моя пісенька озветься у долині, у гаю, у прозорому джерельці забринить у кришталю.
Приклеїмо різнокольорові стрічки.
Одягну я свій віночок і загляну у струмочок, і люстерочко ясне пісню поведе мене. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще Коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї. На усі Карпати гори красний співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок.
Ось і вийшов український віночок. Чекаю ваших робіт.